Був час пік. Всі кудись поспішали, на роботу, до школи, у садочок. Автобус був майже повністю заповнений. Але попереду була ще одна зупинка, де пасажирів ставало ще більше. Усі, хто був у салоні, сподівалися, що водій проїде цю зупинку і поїде далі. Але ні. Водій таки натиснув на гальма. Через передні двері зайшло ще з десяток пасажирів. Першою зайшла жінка, ще не стара, але зовсім неохайна. Їй було близько 50 років. Але старила її не вік, а власна занедбаність. Волосся стирчало в різні боки. Складалося враження, що вона давно не бачила ні гребінця, ні води. Руки були брудні, неохайні, з необрізаними нігтями. З одягу виходив неприємний запах. Жінка була занурена у свої думки, відомі лише їй. Вона не звертала уваги на інших пасажирів. Ця жінка зупинилася неподалік хлопчика, який сидів на руках у мами. Дитина пильно подивилася на жінку і сказала: «Мамо, а в тієї тітки горе. Вона, здається, скоро помре». Ці слова змусили озирнутися всіх, хто був у салоні автобуса. Мама пояснювала хлопчикові, що так говорити не можна. Але він не заспокоювався. «Ти пам'ятаєш котика, від якого так погано пахло? Він помер. А маленькі котенята залишилися одні. Котенята. Раптом вигукнула жінка, у мене є онучка. Її очі наповнилися сльозами. Пасажири дивилися на неї з жалем, кожен думав, що ж могло статися у її житті. Автобус зупинився. Жінка поспішила до виходу. Пасажири проводжали її поглядом. Минуло небагато часу. Мені знову довелося зустрітися з цією жінкою. Це була гарна бабуся, яка тримала за руку свою онучку. Обидві були щасливі. Дівчинка міцно трималася за руку бабусі і скакала на місці. «Не бійся, мій кошенятко, я тебе не відпущу», – сказала жінка і посміхнулася. «І нікому тебе не віддам». Це була зовсім інша людина, доглянута, гарна. Очі випромінювали тепло. Я подумав про себе, як одна подія може змінити життя людини. І як здорова людина може занедбати себе, наблизитися до старості або навіть смерті через власну байдужість.